Привіт! Телескоп Хаббл, напевне, один із найвідоміших із космічних телескопів. Але крім звання найбільшого космічного фотоапарата, яке колись він отримав, це також надзвичайно важливий науковий інструмент. З того самого моменту, як Хаббл розпочав свою роботу, і науковці, і аматори, такі як я, до сьогодні дивуються дивовижним знімкам, які апарат надсилає з орбіти. Звичайно, просто естетична краса цих зображень часто затьмарює ті справжні наукові відкриття, які були б неможливими без Хаббла. Тому я вирішив згадати разом з вами 10 найважливіших відкриттів, що були зроблені саме завдяки цьому телескопу. А перед тим, як ми почнемо, я хочу подякувати спонсорам та меценатам каналу на всіх платформах. Ваша допомога дуже важлива для розвитку україномовного наукпопу. Приєднуйтесь за посиланнями в описі до відео і не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки цьому відео, але звичайно, якщо воно вам сподобалося. А ми почнемо нашу подорож у світ величних наукових відкриттів. У 60-х роках ХХ століття американські супутники, створені для реєстрації гамма-випромінювання внаслідок радянських атомних випробувань, стали вловлювати величезні радіаційні спалахи з космічних глибин. Упродовж десятиліть ніхто не знав, звідки ці спалахи надходили. Гамма-спалах вперше було випадково зареєстровано 2 липня 1967 року американськими військовими супутниками Вела. Дослідники намагалися з'ясувати природу цих вибухів впродовж тривалого часу. Спостереження вказували на те, що гамма-спалахи бувають двох типів – короткотривалі, менше ніж кілька секунд, і довготривалі. Була підозра, що їх спричинювали два різних види космічних подій. Коли Хаббл розпочав свою роботу, науковці змогли відстежити їх. Джерелами гамма-спалахів виявилися галактики зі швидким зореутворенням, на зразок Великої Магелланової хмари. Гамма-спалахи відбуваються під час колапсу масивних зір. Так Хаббл надав ідею для вивчення. Але насправді не Хабблом єдиним. У 2003 році астрономи за допомогою телескопів ІСО однозначно поєднали тривалі гамма-спалахи з прикінцевими вибухами масивних зір, відомих як гіпернові. Відстежуючи зорю цілий місяць після моменту вибуху, вони визначили, що це світло мало властивості, подібні до властивостей світла від наднових, котре виникає, коли масивна зоря вибухає наприкінці свого існування. А вже у 2005 році телескопи ІСО вперше виявили видиме світло, котре слідувало за короткотривалим вибухом. Відстежуючи це світло протягом 3 тижнів, астрономи довели, що короткотривалі спалахи, на відміну від довготривалих, не можуть бути зумовлені гіперновими. Замість цього вважається, що вони зумовлені різким злиттям нейтронних зір або чорних дір. До речі, джерела гамма-спалахів розташовані на відстанях у мільярди світлових років від Землі, що означає їхню надзвичайну потужність і рідкісність. За кілька секунд спалаху вивільняється стільки ж енергії, скільки Сонце випромінює за 10 мільярдів років. За мільйон років в одній галактиці виявляють лише кілька гамма-спалахів. Всі спостережувані гамма-спалахи відбуваються поза межами чумацького шляху, крім явищ спорідненого класу, м'яких повторюваних гамма-сплесків, які асоціюються з магнетарами чумацького шляху.
Є припущення, що гамма-спалах, який стався б у нашій галактиці, призвів би до масового вимирання всього живого на Землі. Що стосується масових вимирань, раджу вам подивитися відео, яке точно вас зацікавить. Посилання я залишу в правому верхньому кутку. Всього станом на 2022 рік зареєстровано понад 12 тисяч гамма-спалахів. Відомо, що Всесвіт не статичний. Він завжди розширюється. Та ще й з прискоренням. На сьогодні нам невідомий точний механізм розширення, але це прискорення відбувається через незвідану темну енергію. Через неї всі галактики віддаляються один від одного, і чим далі вони знаходяться, тим швидше вони віддаляються. Вперше докладно описав і сформулював закон про розбіг галактик Едвін Хаббл ще на початку ХХ століття. Формулюється закон Хаббла в такий спосіб. Між відстанями до галактик і швидкостями їх віддалення спостерігається лінійна залежність. Що далі від спостерігача космічний об'єкт, то швидше він віддаляється. Щоб виміряти постійну Хаббла, нам потрібно знати два точних параметри: швидкість, з якою віддаляється від нас галактика, та відстань між нами. Швидкість розбігання можна виміряти за червоним зміщенням об'єкта. Коли об'єкт швидко віддаляється від нас, електромагнітні хвилі, що виходять від нього, розтягуються, тобто довжина хвилі збільшується і об'єкт червоніє. Почервоніння об'єкта пропорційно його швидкості. Відстань до досить близьких до нас зір ми вимірюємо в більшості випадків методом паралаксу. Але що робити, якщо об'єкт знаходиться далеко за межами нашої галактики? Тут метод паралаксу буде безсилий, тому вчені спочатку шукають у далеких галактиках червоні гіганти, у яких абсолютна зоряна величина приблизно однакова, і з їх допомогою можна досить точно виміряти відстань. Також відстань можна виміряти за допомогою цефеїду. Цефеїди – змінні зорі. Період їхньої пульсації пропорційний їхній яскравості. Тому, знайшовши їхній період пульсації, ми знайдемо абсолютну зоряну величину, а маючи її, знайдемо відстань до них. Достатньо тяжкувато, чи не так? Ось саме через це впродовж довгих років вчені сперечалися про точне значення сталої Хаббла, ключового компонента рівняння, що обчислює швидкість розширення Всесвіту. До телескопа Хаббл розрахунки цього значення були різними, вони відрізнялися один від одного на один-два порядки. І ось нарешті, після того, як були проаналізовані знімки далеких наднових, астрономи звели постійну Хаббла до значення з похибкою всього в 5%. Це спантеличує, але не так, як наступні учасники нашого топу. Незважаючи на те, що деякі з найбільш примітних знімків Хаббла асоціюються зі спостереженням глибин Всесвіту, апарат також провів цінні спостереження ближче до нашого рідного дому. Ну добре, з невеличкою поправочкою, адже я не впевнений, чи можна вважати 2,5 мільйони світлових років близькою для нас відстанню. Але тим не менш. Проте заради справедливості варто зазначити, що раніше вченим було відомо дуже мало про історію навіть найближчих наших галактичних сусідів. Однак наш сьогоднішній герой здатний фокусуватися на окремих зорях цих галактик, А це дозволило вченим краще зрозуміти історію нашого рідного куточка у Всесвіті. О, до речі, говорячи про місця поближче до нашого дому, існує кілька найважливіших знімків Хаббла, що пов'язані з планетами з нашої системи. У 1994 році фрагменти комети Шумейкерів Леві 9 врізалися в Юпітер. Під час чергового наближення до планети в липні 1994 року фрагменти комети врізалися в атмосферу Юпітера на швидкості 64 км на секунду, викликавши потужні збурення хмарного покриву. Спостерігалося 21 зіткнення, оскільки деякі фрагменти до падіння розпалися. Падіння комети було передбачене та спостерігалося як із Землі, так і з космосу. Воно відбувалося з 16 по 22 липня. Точки падіння перебували в південній півкулі Юпітера, на протилежному боці від Землі. Тому самі моменти падіння спостерігалися лише апаратом Галілео, що перебував на відстані 1,6 астрономічних одиниць від Юпітера. Однак збурення в атмосфері Юпітера, що утворилися після падіння, спостерігалися із Землі після повороту Юпітера навколо своєї осі. Перший фрагмент А увійшов в атмосферу Юпітера 16 липня о 20:16 за всесвітнім координованим часом. При цьому спостерігався спалах із температурою 24 тисячі кельвінів. Хмара газів піднялася на висоту до 3000 кілометрів, внаслідок чого її стало видно із Землі. Найбільший фрагмент G зіткнувся з Юпітером 18 липня о 7:34 за всесвітнім координованим часом. Через кілька годин в атмосфері утворилася темна пляма, оточена двома кільцями. Діаметр зовнішнього кільця сягав 12 тисяч кілометрів, близько до діаметра Землі. Вивільнена енергія оцінена у 6 мільйонів мегатонн у тротиловому еквіваленті, у 750 разів більше всього ядерного потенціалу, накопиченого на Землі. Наслідків падіння фрагментів T, U та V спостерігати не вдалося. Можливо, вони відхилилися від траєкторії комети та уникли зіткнення. Так ось, саме космічний телескоп Хаббл надав перші в історії науки зображення результатів зіткнення двох тіл у космосі. Крім того, що це виглядає чудово, знімки надали нове розуміння про склад атмосфери Юпітера. А ще цікаво взагалі, як з'явилися ці планети. Вивчення таємниць космосу незмінно призводить до питання, чи існує життя на інших планетах. Щоб зрозуміти, наскільки унікальна сонячна система, астрономи вивчають формування інших зоряних систем. Таким чином, вчені хочуть з'ясувати, чи існують планети, подібні до Землі. А для того, щоб відповісти на це питання, нам треба знати, скільки взагалі планет у космосі. Для отримання відповіді на це питання астрономи вивчають протопланетні диски, де формуються планети навколо молодих зір. Це дозволяє астрономам побачити еволюцію зоряних систем. Хаббл подолав величезний шлях, щоб зробити цей підрахунок, отримавши знімки протопланетних дисків, які у результаті утворюють планети, щось схоже на диск в туманності Оріон, Космічний телескоп показав, що планети більш розповсюджені явище у Всесвіті, ніж припускали вчені раніше. До речі, говорячи про екзопланети, Хаббл став першим апаратом, який зробив знімок планети поза сонячною системою. Раніше було отримано зображення планети, що обертається навколо зорі Фомальгаут. Вченим доводилося обчислювати, чи є у зорі планети, судячи з того, як її свічення коливається. До речі, щодо Фомальгауту виникла невеличка помилка, про яку я нещодавно розповідав в одному з випусків. Обов'язково подивіться його за посиланням у правому верхньому кутку. А ще завдяки Хабблу у астрономів з'явилася можливість фотографувати планети. І не тільки планети. Чорні діри – це астрономічна сутність, розуміння якої пройшло довгий шлях від суто гіпотетичного, дещо казкового припущення, аж до фактичного підтвердження їх існування. Астрономи роками припускали, що в центрах галактик знаходяться надмасивні чорні діри, але доти, доки Хаббл не зробив знімок однієї з них, питання було нагальним. Телескоп не тільки відкрив існування чорних дір у центрах галактик, він дав вченим можливість побачити, що між розміром чорної діри та розміром галактичного балджу є зв'язок. Довше зупинятися на цьому пункті топу я не планую, адже на каналі є декілька відео, присвячених цим величним об'єктам. Посилання, як завжди, у правому верхньому кутку. А ми продовжимо. Хаббл насправді це не просто цікава і дуже дорога фотокамера для гарних фотографій. Існує багато випадків, коли естетична краса знімків Хаббла поєднується з їхньою науковою цінністю. Існують такі фотографії, як Hubble Deep Field і Hubble Ultra Deep Field, що являють собою найвизначніші збільшення області космосу, що спостерігається з коли-небудь зроблених за допомогою оптичного телескопа. В рамках цього дослідження були отримані неймовірні зображення, які надали вченим величезний масив інформації для точного розрахунку віку Всесвіту. Саме завдяки ним ми отримали максимально точну оцінку паспортних даних нашого Всесвіту. Звичайно, потім вона була ще удосконалена, проте на той момент це було величезним науковим проривом. Але все ж таки і Хаббл не всесильний. До сьогодні навіть з його допомогою ми не змогли дізнатися секрет темних енергій та матерії, але телескоп допоміг нам дещо привідкрити завісу таємниці. Цими двома сутностями і завершимо. Астрономи будують теорії щодо темної матерії вже багато років, але її досі не вдалося спостерігати безпосередньо. Вона може становити до 22% всієї матерії у Всесвіті. Через те, що вона не відбиває і не випромінює світла, що, власне, й дало їй назву, темну матерію неможливо побачити в телескоп. Однак ця темна речовина все одно чинить гравітаційний вплив на світло, що проходить повз неї, яке вона загинає, подібно до лінзи. Хаббл зміг отримати фотографію світла, спотвореного гравітаційною лінзою темної матерії. Ми змогли побачити те, що раніше не вдавалося спостерігати. На цьому знімку видно, як світло скупчення галактик Абель 370 спотворюється гравітаційною лінзою темної матерії.
Більше розповідати про темну матерію в рамках цього випуску не бачу сенсу, адже скоро на каналі планується вихід випуску, що буде присвячений цим таємничим сутностям. Тому обов'язково підписуйтеся на канал та ставте вподобайки цьому ролику. Так, а що в нас наостанок? Відповідно до загальної теорії відносності, гравітаційний вплив кожного об'єкта у всесвіті поступово уповільнить, а потім переверне розширення всесвіту. Багато років астрономи були впевнені, що так і відбувається. Знову ж таки, поки не з'явився Хаббл. Починаючи з кінця 1920-х років, вчені знали, що всесвіт розширюється, але при цьому вважалося, що це розширення врешті-решт сповільниться, а ось вже в 1998 році завдяки космічному телескопу астрономи побачили, що воно не тільки не сповільнюється, а навпаки прискорюється. Це монументальне відкриття було зроблено за допомогою вимірювання світла, що випромінюється над новими на зразок SN 1987A, який якраз і був отриманий завдяки Хабблу. Тобто, можна сказати більше, Хаббл не тільки розгадував загадки, а й породжував нові. Мені здається, цей апарат просто монументальний прорив людського розуму. Саме це я і намагався донести цим роликом. Наостанок хочу в черговий раз подякувати тим, хто додивився до цього моменту. Мені здається, саме час вподобати це відео та допомогти з його розповсюдженням. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!